Вітаю на каналі! Продовжуємо огляд книг на каналі Букініст. Нагадаю, що будь-які книги з цих оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Також є посилання під відео на Google Диск, де весь перелік всіх книг, які демонструвались на каналі, а це вже більше 2000 позицій. Отже, приступимо до сьогоднішніх оглядів. Сьогодні у нас знову багатотомники, їх небагато, всього-навсього 3 автори, але швиденько їх оглянемо. Отже, перший це в нас Толстой. Библиотека отечественной классики. Собрание сочинений в 4 томах. Библиотека Огонек, видавництво «Правда», Москва, 69 рік. Так. Якась анотація, чи що у нас тут можливо є? Содержание. Лирические стихотворения. Дуже багато. Баллады, былины, притчи. Сатирические и юмористические стихотворения. Кузьма Прутков, поэмы. Грешница, Иоанн Дамаскин, Алхимик, Портрет, Дракон. И переводы Байрона, Шенье, Гёте, Гейне, Гервег и шотландская народная поэзия. Так. Наклад 645 тисяч примірників, ціна 90 копійок. Другий том того ж року. Художественная проза. Далі йде повість времен Івана Грозного, князь Серебряный і приложення. Наклад без змін, ціна теж. Так. Том третій того ж року. Дипломатическая трилогия. Смерть Иоанна Грозного, царь Федор Иванович, царь Борис. І статті. Наклад і ціна без змін. І заключний четвертий том, який теж вийшов в один рік, має зміст по всіх томах і окремо свій. Драматические произведения, Дон Жуан, Посадник, Фантазия, Примечания, Избранные письма і все. Все решта без змін. Ось такий чотирьохтомничок. Далі у нас йде Тіхонов. Собрание сочинений в 7 томах. Москва, художественная литература, 85 рік.
Стихотворения, поэмы, переводы. Так розумію, це повне його зібрання. Тут не пише, що избранное. Так, дуже багато віршів. А, тут все вірші йдуть. Так, якийсь листочок з записами. Ну, що тут важливо, це артеріальний тиск. Хтось міряв. Є якісь фото. Обложка второї книги. Так далі. Отже, вірші "Орда" з 19-го року. Починаючи. Це, я так розумію, виходили збірки якісь. Из походной тетради, «Жизнь под звездами», «Поиски героя», «Юрга», «Стихи о Кахетинии», «Тень друга», «Горы», «Чудесная тревога», «Осенние прогулки», «Палатка под Выборгом», «Огненный год», «Стихи о Югославии», «Грузинские дороги», «Настали дни стихов», «На Втором Всемирном конгрессе мира», «Два потока», «Стихи о Пакистане и Афганистане», «Стихи об Украине», Україна Максиму Рильському з 53 по 64 рік. «Под небом Востока», «На земном просторе», «Времена и дороги», вірші, песни каждого дня, из ранних стихов з 13 по 20, поеми. Ось. Далі йдуть переклади з української мови Тарас Шевченко «Коль умру, похороните». З грузинського. Так, з армянського, з аварського, з балкарського, з чеченського, з литовського, з узбекського, з таджикського, з венгерського, із венгерської народної поезії, з польського, со шведського, з урду. Ось такий інший перекладач був. Вошли наиболее значительная часть поэтического наследия Тихонова, стихотворения, поэмы, переводы, созданные им на протяжении жизни. Ціна 4,20, наклад 100 тисяч примірників. Другий том. Рассказы горной страны, Пути Востока, Кавказ. Це вже романи і розкази. Ось є.
Фото, вставки. Том второй составляет рассказы разных лет, объединенные в три тематических цикла. Первый «Пути Востока» – это живые и увлекательные рассказы, посвященные Туркмении 30-х годов, романтическая история Вамбери о приключениях в Средней Азии отважного исследователя и ученого и другие рассказы о Советском и зарубежном Востоке. В разделе «Кавказ» собраны рассказы о свободолюбивых и смелых народах гор в годы становления советской власти на Кавказе. Рассказы горной страны написаны под впечатлением поездки 49 рік в Афганістан. Ціна 2,40. Третій том. Рассказы. Ой, розклеїться, ніби нова книга. Ми бачимо, як вона відклеюється. Рассказы «Военные кони» из рассказов Первой мировой, из книги «Вечный транзит» в блокадные времена. Октябрьские рассказы, рассказы о себе, короткие рассказы, удивительные маленькие истории. Том составляет рассказы разных лет. Среди них ранние рассказы писателя о Первой мировой войне, цикл «Блокадные времена», рассказы. Ну, це ми читали. Ціна 2,20. Так, четвертий том. Що у нас тут входить? Якась анотація, можливо, є. Тут не побачив, на початку, можливо. Так, є. Повести все они посвящены животрепещущим вопросам современности. В основу первой из них «От моря до моря» положены события из времен гражданской войны. В повести «Война» ярко звучит <laughs> ё-моё, антиимпериалистические мотивы. «Белое чудо» продолжает антиколониальную тему. Знову є вставки з фото. Ціна 2,30. Наклад без змін. Всі ці книги, я так розумію, ні. Перших 4 тома вийшли в 85-му році. П'ятий том – це вже 86-й рік. Ціна 2 рубля. Том 5 составлен из рассказов воспоминаний о деятелях советской литературы, о его встречах с ними в дни мира и войны, об Фадееве, Вишневском, Павленко, Луговском, Джамбуле и Стальском, молодых поэтах, погибших в Великую Отечественную войну, Суворове, Лебедеве и многих других. Ось зміст.
Так, і ще два томики в них залишилось. Це теж 86-й рік. Собрание вошли его воспоминания и избранные публицистические статьи. Ось воспоминания і публіцистика. По ціні книга рубль 40. Наклад без змін 100 тисяч. І останній том з цієї серії. Теж вже 86-го року. Ціна рубль 90. Содержит три больших цикла художественной прозы и публицистики. «Ленинград принимает бой», очерки военных лет, 6 колонн, рассказы и повести, сложившихся из многочисленных впечатлений о Востоке. Була присуджена Ленінська премія. І останній цикл «О времени и о себе». Это как бы итог многих жизненных впечатлений писателя. Ось зміст. Ось така підбірка, яка буде дуже гарно виглядати в когось на поличці. У мене окремо складені серійні видання в одному місці, і це виглядає доволі цікаво. І останній у нас на сьогодні це Шолохов. Подібну підбірку ми вже оглядали, але там, здається, більш така була червона обкладинка. Якщо я не помиляюсь. Ця темно-вишнева. Москва, художня література, 85 рік. Собрание сочинений. Тихий Дон, роман в чотирьох книгах. Я так розумію, в чотирьох томах. Наклад мільйон примірників. Ціна 2,10. Ну, тут, відповідно, у нас книга вторая. Ціна 2,10. Книга третя 2,20. І книга четверта за 2,50. Заключна. П'ятий том. Тут у нас «Поднятая целина. 86-й рік вже. Теж в декількох книгах, напевно. Ціна 2 рубля. Да. «Поднятая целина», роман в двох книгах і друга книга. 2,10. Сьомий том. Они сражались за родину, главы из романа и рассказы.
Том охватывает более чем 30-летний период творчества выдающегося советского писателя. В нем собраны рассказы, получившие мировую известность, а также главы из романа «Они сражались за Родину». Ціна 3,10. Ось розкази які. Ціна 3,10 казав. І заключний восьмий том. Очерки, статті, фельетони, виступлення. Тобто серія виходила з 85 по 86 роки. Публицистические произведения, создавшиеся на протяжении более чем 50-летнего периода творчества. Основной состав настоящего тома перепечатывается по собранию сочинений в 8 томах Шолохова, принятого издательством «Правда» в 80-м году и дополнен публикациями, появившимися в периодической печати уже после кончины писателя. Ціна 2,20. Наклад, ми казали, мільйон. І тут це у нас зміст. Дрібненькі статті, дрібний шрифт. Ось така підбірка з 8 томів. Кого цікавить подібна література або якась інша, ласкаво прошу на канал. Пишіть коментарі, пишіть, які вам відео цікавіші, які менш цікаві теж пишіть, висловлюйте свою думку. До зустрічі в нових відео. Бувайте!